Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про автономне освітлення в домі чи квартирі на випадок довгого блекауту, якого, сподіваємося, не буде. Кілька годин можна пересидіти з зарядною станцією чи просто при свічках, але якщо світло виключать на день чи два. Зарядна станція знадобиться нам, щоб заряджати побутові прилади, а свічок просто не напасешся. Тому зараз я розкажу вам, як створити вдома автономне освітлення за допомогою дешевих світлодіодних ламп та акумулятора, і яку напругу краще обрати – дванадцять вольтів чи двісті двадцять. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Спочатку давайте визначимося, що нам потрібно для реалізації автономного освітлення з використанням напруги двісті двадцять вольт. Перше і найголовніше – це джерело живлення. Це може бути акумулятор чи Д Б Ж з акумулятором. Рекомендуємо вибрати акум з максимальною ємністю, так надовше вистачить заряду. Можна придбати навіть декілька акумуляторів, а як їх об'єднати, ми розказували в минулому відео. Далі нам знадобиться інвертор, щоб перетворювати постійний струм з акумулятора в змінний. Інакше наші лампочки на двісті двадцять вольтів просто не будуть працювати. Все це підключаємо за допомогою спеціальних дротів до світлодіодних ламп. Або зараз дуже популярні лед стрічки вже з вилкою. Є навіть з ар джі бі підсвіткою. А що ж нам потрібно для встановлення від дванадцяти вольтів? А лише акумулятор та самі лед світильники і все. Бажано заздалегідь продумати, де саме ви будете розміщувати лампочки. Це допоможе зробити проект більш ергономічним. І відповідно, чим більше буде ємність акумулятора, тим довше будуть світитися ваші лампочки. Наприклад, якщо вам потрібне лише освітлення без подачі живлення на побутові прилади, то два акумулятори об'ємом п'ятдесят міліампер годин будуть достатніми для забезпечення безперебійного світла у звичайній квартирі протягом доби. Якщо ви будете економно використовувати заряд, то ємності від ста до ста двадцяти міліампер годин вистачить на три-чотири дні або навіть більше при комфортному освітленні з меншою кількістю джерел світла. Використання освітлення від дванадцяти вольтів видається нам більш економним та простим рішенням. Вистачить одного акумулятора та інвертор не треба купувати, а самі лед-лампочки та діодні стрічки більш надійні. І наостанок декілька порад щодо акумулятора. Краще не використовувати автомобільні А К Б. Про це детальніше у цьому відео. Уникайте перегріву і повного розряду акумулятора та не користуйтеся ним під час зарядки, бо це призведе до зниження терміну експлуатації. А обрати і замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.